Етноперформанс у Черкаському краєзнавчому музеї відбулася театралізована екскурсія, інтерактив, дефіле автентичного вбрання, демонстрація старовинних світлин середньої Наддніпрянщини, майстер-клас із рукоділля. Чим ще дивували відвідувачів працівники Черкаського музею, бачив Віталій Аністратенко.
Наша Оксана не просто в сорочку лівобережного діаметра, а ще на ній отака керсетка. Гарнюча така, гарнюча, казали, кубова.
Театралізоване інтерактивне дійство, дефіле автентичного вбрання. Черкаський обласний краєзнавчий музей перетворився на театр. Розповіли про все і навіть залучали відвідувачів до дійства.
чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
Дергальна щітка, її вага понад чотири кілограми. Зараз важко уявити, що тендітні дівчата в давнину вичісували нею волокна. Пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, який принцип цієї роботи?
Ви знаєте, на перший погляд дуже просто. Все настільки просто, але якщо уявити час, який займав от, виконання цієї, начебто, на перший погляд, простої справи, ну, півдня. Потрібно було не просто так тримати цю річ, а постійно нею вичісувати ось такі е, вол-, стебла, щоб вони набули правильної форми і правильної якості, щоб тут ніде не зустрілася костриця, бо костриця – це е, така дрібна, скажімо так, паличка, яка могла пошкодити руку і не дала можливість би виготовити правильну, хорошу нитку. Тобто дівчині доводилося працювати не зовсім, скажімо так, просто і довгий, довготривалий такий процес це був.
Скляна куля замість праски. Саме у такий спосіб пращури прасували тканину.
Намочували водичкою і потім галами розрівнювали. Якщо тоненька тканина, то ось так потім розрівнювали таким чином, потім знову ось намочували. І
Вікторія Наумчук, завідувач відділу етнографії, понад двадцять років вивчала культуру та звичаї давньої України. Родина Жуковських вражена від такої екскурсії. Кажуть, в такому форматі інформація краще сприймається.
Дуже цікаві екскурсії проводить Вікторія Наумчук. Дуже давно старалися попасти до неї на екскурсію, так як перед цим було, ми не змогли потрапити. Багато нового дізналися, техніки вишивки, крою, види всякі техніки.
Директорка краєзнавчого музею Ірина Собко розповідає, такі пізнавальні театралізовані екскурсії в закладі відтепер будуть часто.
Ми вирішили взяти ось такий формат, як авторська екскурсія, аби вона була інтерактивна, аби вона була театралізована, з залученням відвідувачів до самого дійства. Тому мені так, так. Тому ми так вважаємо, що саме це буде у нас на часі і це буде популяризувати саме нашу музейну колекцію.
Наступного року працівники відзначатимуть сторіччя музею і хочуть, щоб він і надалі приваблював відвідувачів і не лише із Черкас, а й з усієї України. Віталій Аністратенко, Дмитро Горозія, Черкаська служба новин.